Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 12. Підземелля замку. Вийшовши з зали, діти опинилися на сходах, що вели вниз в довгий кам'яний коридор з кількома дверима. «Куди ми йдемо? По коридору чи до дверей?» – запитав Тимко у подруги. «Я думаю, по коридору. Зазвичай двері самі перед нами відкриваються», – запропонувала Алекс. Мандрівники пройшли довгим коридором, освітленим смолоскипами на стінах. Через кілька поворотів їх заблокувала величезна зелена костиста жінка з сивим волоссям і білими зубами, що стирчали з рота. Вона сиділа посеред коридору, перекриваючи прохід і обіймаючи зелений барабан. «Я голод і пропущу тільки самого веселого і дотепного допитувачого, інакше я здолаю його голодом», – глухим голосом мовило чудовисько. «Але я не один і мушу йти з друзями», – почав заперечувати Тимко, але не договорив. «Загадай мені веселу загадку про мене», – перебила хлопчика чудовисько. «Гаразд, буде тобі загадка. Що залишиться, коли з'їсти бублик?» – запитав хлопчик. «Це просто насичення», – відповіла тітка Голод. «І неправильно. Де ти бачила, що можна наїстися одним бубликом? Коли з'їдаєш бублик, залишається дірка від бублика», – заперечив хлопчик. Тітонька Голод дивилася на хлопця заокругленими очима, а потім розсміялася і забила в барабан. «Нехай проходить дівчисько, а ти опиши мене коротко», – дало нове завдання чудовисько. «А чого тебе описувати? Голод не тітка, пиріжка не підсуне», – випалив Тимофій. Знову тітка Голод засміялась і забила в барабан. «Нехай тварини проходять, а ти попроси у мене так їжу, що я б не зрозуміла цього», – хитро вишкірилось чудовисько. «Тітонька, дайте води попити, бо так їсточки хочеться, що навіть переночувати ніде», – жалісливим голосом пропищав Тимофій. Стіни затремтіли від реготу тітоньки Голоду та її барабана. Вона так реготала, що Тимофію вдалося непоміченим прослизнути повз неї, де на нього вже чекали Алекс з тваринами. «Тікаємо!» – крикнув він друзям, і вся дружна компанія помчала коридором під регіт тітоньки Голод. «Я так їсти хочу, що готова сама себе з'їсти», – на ходу промовила Алекс. «А ти як думала, спілкуючись із голодом, насититися?» – сміючись, відповів Тимко. Незабаром діти натрапили ще на одні сходи і почали спускатися вниз. Вони опинилися в невеликому підземеллі, яке слабо освітлювалося смолоскипами на стінах. Почувся характерний писк кажанів, хлопчик підняв голову і побачив зграю зелених кажанів-вампірів з гострими іклами, які почали кружляти над мандрівниками.
«Тільки не кажани», – простогнав Тимко, згадуючи неприємну зустріч із ними. Нямчик шипів, гарчав, кидався на мишей, намагаючись упіймати хоч одну і тим самим відганяючи їх від силача. А Гавчик сховався між ніг Нмула, сподіваючись, що там до нього кажани не дістануть. Тимофій вже хотів витягнути свій лук Фенікса, щоб почати відбиватися від монстрів, але тут, біля колони, він побачив вампірчика з чорним волоссям, яке закривало частину обличчя, але все ж таки було видно його червоні очі і білі зубки вампіра. «Маленьке вампірінятко», – прошепотів хлопчик, який бачив вампірів тільки у фільмах жахів. «Так, крові я тобі не дам, а от тортиком пригощу. Всі діти люблять солодке», – сказав хлопчик і, порившись у кошику, дістав тортик, який він захопив зі столу залізняка. «Гей, це мій торт!» – почала протестувати Алекс. «Не будь скупердяйкою, я тобі інший спеку», – пообіцяв Тимко, знаючи, що цю обіцянку він точно не виконає. Хлопчик простягнув тортик вампіриняті, і той накинувся на частування. У міру того, як вампір їв тортик, зелені миші зникали, а на їх місці почали з'являтися звичайні кажани, та й вампірчик змінювався, перетворюючись на людину-мишу. «Ти найдобріший запитуючий, якого я колись зустрічав. Зазвичай мене всі хочуть убити», – звернулася мишеня чоловічок до Тіми. «Я б тебе точно прибила, злопав весь мій торт», – прошепотіла злючка Алекс. «Я тобі допоможу. У підземеллі висить срібний ключик, що охороняє землетрус. Ви, головне, не голосуйте і пройдіть тихо повз нього, забравши із собою ключик. Коли ключиком відчините ворота, обов'язково киньте його на підлогу. Він вам допоможе», – пояснювало мишеня. «Дякую, мишеня, за допомогу», – подякував Тимко мишаті, прямуючи до виходу із зали. Але тут почув, як копита силача цокають по підлозі. «Ми так тихо не пройдемо», – замислився хлопчик. Алекс метнулась до стін, зірвала павутиння і обмотала нею ноги мула. Стук зник, і діти тихенько почали пробиратися підземеллям. Незабаром вони побачили зеленого скелета без ніг і з головою без очей, яке стояло, спираючись на руки, і легенько клацало зубами. Тимофій приклав палець до губ і показав Алекс, щоб вона з тваринами йшла вперед, а сам трохи відстав, щоб зняти ключик, який висів на стіні. Землетрус повертав голову по ходу руху Алекс та тварин. Тоді Тимко легенько клацнув. Монстр переключив свою увагу на звук, і хлопчик завмер.
І тільки тоді, коли друзі були на безпечній відстані, Тимофій акуратно зняв зі стіни ключ і навшпиньки пішов повз монстра. Хлопець дуже добре пам'ятав, чим закінчується зустріч з цим любителем тиші. Той міг тут все висадити у повітря і обрушити на голову кам'яні блоки. Невдовзі Тимко наздогнав Алекс і передав їй ключик, бо попереду виднілася брама, яку охороняв золотий воїн з дворучним мечем і чотирма рогами на шоломі. «Алексе, я відверну його увагу, а ти відчини двері, кинь ключ на землю і проходь з тваринами через ворота. Я вас наздожену», – запропонував хлопчик, витягуючи свій золотий меч. Спостерігаючи за золотим воїном і пам'ятаючи свій бій з залізняком, хлопчик правильно оцінював свої шанси на перемогу. Жодного шансу він не мав. «Так, доведеться попітніти», – подумав хлопчина і рішуче попрямував до воїна. Тимофій почав розмахувати своїм мечем перед носом воїна, відступаючи назад, заманюючи його подалі від воріт. Хлопчина не просто махав мечем, він ще й репетував. «О, дайте, дайте мені волю, свою ганьбу я зможу подолати, врятую честь свою і славу, як від лицаря мені злиняти». Поки Тимофій проникливо кричав, вивертаючись від довгого меча воїна, Алекс відчинила ворота ключем і кинула ключ на підлогу. Дівчинка відчинила ворота і провела через них тварин, залишаючись біля відкритих воріт в очікуванні друга. Тим часом срібний ключик перетворився на срібного воїна в обладунках із шоломом та щитом, який кинувся на золотого лицаря. Поки воїни розбирались між собою, Тимофію вдалося прослизнути за ворота, зачинивши їх за собою. «Фу, нарешті ми покинули цей замок», – полегшено зітхнув Тіма. Діти були у невеликій печері, яку Алекс висвітлювала факелом. На одній із стін виднівся вихід, що освітлювався зірками та місяцем, а біля іншої стіни літала метелик фея. «Ти пройшов випробування, ти обраний», – заспівала фея і зникла, розчиняючись у просторі. «Ти щось зрозуміла з того, що вона пропищала?» – спитав спантеличений Тимко. «Тільки те, що ми пройшли замок і можемо йти далі», – відповіла Алекс. «А про обраного?» – дивувався хлопчик. Алекс тільки похитала головою. Діти не стали довго сушити мізики над словами феї. Вони були надто голодні та втомлені. Тому, перекусивши, друзі лягли спати, діставши тільки свої спальні мішки. Але перед сном Тимко зробив свої записи до блокноту.
Висновки від відвідування гірського замку. Перше. Теж мені замок квестів. Ми з батьками не такі квести проходили, там точно мізки треба було підсушити, а тут лише трохи шестернями пошурхотіти. Друге. Це що ж виходить, що я наймудріший, найвлучніший, найпоетичний, і так далі. Не хлопчик, а суцільна доскональність. Зараз від гордості лусну. Чого там метелик белькотів про обраного, я не зрозумів. Або вона нектару не з тої квіточки напилася, або тут якийсь каверс. І чує моє серце, що тут другий варіант. Мене використовують у темну, і мені це не подобається. У наступній главі ви дізнаєтесь, як діти долали шлях до крижаного оракула. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.